Найпроблематичніші у реалізації підстави для звільнення з військової служби. Перше – це необхідність здійснення постійного догляду за особою з інвалідністю другої групи або особою, яка не має інвалідності, однак за медичним висновком потребує постійного догляду. Відмова військових частин в більшості випадків через відсутність запису про потребу у постійному догляді саме в медичному висновку МСЕК. Друга підстава – це перебування на утриманні військовослужбовця трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Проблема може полягати в тому, якщо хтось з дітей або діти не є вашими рідними дітьми. Третє – це наявність дружини з третьої групи інвалідності. Так, ще є такі військові частини, які відмовляють за цією підставою. В такому випадку військовослужбовцю приходиться звертатись до суду, чим втрачати свій час. Четверте – це самостійне виховання дитини віком до вісімнадцяти років. Хибною є думка, що розлучення батьків та встановлення місця проживання дитини з батьком вже є фактом доведення самостійного виховання дитини. У випадку, якщо вам потрібна індивідуальна консультація, закріпляю контакти для запису.